Вітаю всіх! Тепер я хочу подивитись окремим відео, окремим. Результат. Який буде результат зустрічі Байдена з Зеленським щодо війни в Україні? Ось ця зустріч, який дасть результат? Який дасть результат? Результат. Бажаємо багато. На довгострокову перспективу захист нам потрібен своїх інтересів. Обов'язково. Ось, Україна хоче на майбутнє результату. Результат на майбутнє буде. Єдине, що скажу. Є тут результат на майбутнє. Це добре, кінцевий результат. Звісно. Так, тепер дивіться. Моє право Верховну Жрицю не розкривати. Ось вони, Байден, Зеленський і те, про що вони домовились. Четвірка жезлів. Це проміжковий результат. Хороший результат. Це круто. Слава Богу. Не дев'ятка жезлів, не десятка жезлів, а четвірка. Не шістка. Шістка – це повна перемога над ситуацією, але четвірка – це проміжкова перемога над ситуацією, яка є. Я залишаю за собою право не розкривати оцей результат, про що вони домовились. Тобто це те, що навіть карти не хочуть казати. Значить, і дивіться, це всі два старші аркани, вибачте, і король. Рівень цей дуже серйозний. Дуже. Тому залишаю, як є.